Посивілі тумани схилились, посивіла в морозах трава, і дерева гіллям похилились. Осінь плаче, сумує вона, очі сірі, налиті сльозами, накрапають і ллють у вікно, як сумує вона за гаями, а у далях одне полотно. Замерзає вона вже ночами і самотньо у вікна мига листям жовтим, що все облітає, і на землю холодну ляга. Хотів передати в картині всю ту красу осені, хоча інколи вона буває й сумна. І хоча на даний момент вже зима, але погода ніби осіння. І тому вирішив записати на фоні своєї картини вірш і таким методом передати всі ті кольорові відчуття золотої осені. Адже вона інколи буває веселою і сонячною, а інколи холодною, сірою і дощовою. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Нехай все те, що ваша душа і серце хорошого бажає, неодмінно збудуться цього року. Нехай нарешті скінчиться ця клятуща війна, настане мир і спокій в Україні і світі, перестануть гинути люди, діти, жінки, старі люди, щоб нарешті Україна жила у мирі, спокої і в благополуччі, щоб нарешті такі осінні далі були у мирі і нарешті люди тішилися своїм власним життям. Не забуваймо наших захисників і захисниць, героїв, хто чим може допомагає навіть щирими молитвами, адже молитва велику силу має. І я надіюся, що Врешті-решт, добро переможе над злом і світло над темрявою. Не опускаймо руки. Світ, природа дуже красиві. Головне між працею і життям помічати всю красу, яка навколо нас. Адже навіть в маленьких закутках тих самих осінніх калюж можна побачити багато чого красивого. Бути добру і з Богом!